І буде вічна весна, і зійде зірка ясна, віру долю, будь зі мною, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов, від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Віру долю, будь зі мною, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна.
І цей святковий день ми традиційно розпочинаємо з підняття прапора нашого міста. В цьому році почесна місія підняття прапора Південного надається учаснику бойових дій в російсько-українській війні, солдату 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Знаговану Олександру Павловичу. За сумлінну службу нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за взірцевість у військовій службі. Дякуємо, Олександр, за службу.
Наше місто – це не просто географічна точка на карті. Це наш дім. Місце, де ми творимо свою історію, де народжуються наші діти, де ми втілюємо свої мрії. А найбільша гордість Південного – це, звичайно, ви, його мешканці. Ви надихаєте наше місто життям, наповнюєте його змістом свого існування, ви захищаєте і прославляєте його. Ми пишаємось кожним із вас і дякуємо всім, хто своєю щоденною працею робить наше місто кращим. Цьогоріч ми знов зустрічаємо місто не з феєрверками, а з вірою в скорішу перемогу. І з глибокою вдячністю силам оборони України за кожен наш новий день. І ми вшановуємо пам'ять тих, кого втратили на цій війні. Пам'ять про наших героїв ніколи не згасне. Ці люди – символ відваги та сили духу всього українського народу. Вшануємо хвилиною мовчання усіх героїв, хто віддав своє життя за нашу батьківщину.
Сьогодні ми відзначаємо 47-му річницю із дня заснування нашого рідного міста. Це особлива дата для всіх нас, адже наше місто – це не просто вулиці та будівлі. Це люди, які тут живуть, працюють, мріють.
Вже більше 3 років наша країна та місто живе в умовах війни. Ми багато втратили, але і багато здобули. Це віру в себе, в силу стійкості та прагнення до перемоги. Кожен з нас щодня робить свій внесок в те, щоб наше місто було живим, стійким та було наповнене любов'ю. Я дякую всім захисникам і захисницям, які боронять сьогодні нашу рідну землю. Я дякую всім, хто працює, допомагає та підтримує один одного. Я бажаю, щоб наше місто і надалі розвивалось, було міцним та становилось ще краще. Щоб в кожному домі було мир, злагода та любов. А саме найголовне, я хочу, щоб наступного року ми з вами зустрічали День міста під мирним небом. З Днем міста, дорогі друзі, і слава Україні!
А я запрошую для привітання та вручення нагород заступника голови Одеської районної державної військової адміністрації Віталія Володимировича Крицюка.
Дякую. Шановні мешканці міста цього славного, шановні гості, присутні. Звичайно ж, районна військова адміністрація не могла оминути своєю увагою таке свято, такого чудового міста, тому від імені районної військової адміністрації я щиро вітаю вас із цим святом. Це свято не тільки день народження міста, а це відзначення сили громади, відзначення її розвитку, відзначення її красоти, вклад в яку є від кожного з вас. Всі знають, що це місто – це місто хіміків, будівельників, портовиків, це місто добрих, усміхнених людей, це місто молоді й дітей. Тому я бажаю, щоб на кожній вулиці, в кожному домі, в кожній родині цього чудового міста було щастя, злагода, добробут і лунав тільки веселий сміх. Цей рік, як і вже останні 3 роки, свято має трішки гірчинку. Країна знаходиться в складній ситуації, але я впевнений, що ми всі, кожен із нас робимо і маємо робити, і будемо робити все для того, щоб ми здолали нашого ворога, щоб ми мали перемогу і щоб ми мали розвиток і процвітання не тільки міста, а й всієї України. Слава Україні і святом вас, шановні!
За вагомі трудові досягнення, високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, активну громадянську позицію, а також з нагоди святкування Дня міста Південного почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації нагороджується заступник начальника управління, начальник відділу планування та економічного аналізу місцевого бюджету фінансового управління Південнівської міської ради Зелінська Ганна Валеріївна. Почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації нагороджується начальник відділу інформаційних технологій та оперативного реагування управління правового забезпечення та взаємодії з державними органами Південнівської міської ради Бондар Віталій Іванович. Почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується начальник відділу діловодства та контролю виконавчого комітету Південнівської міської ради Далекарей Ірина Вікторівна. Почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується головний спеціаліст відділу організації фінансування та виконання місцевого бюджету фінансового управління Південнівської міської ради Ковальова Марина Олександрівна. Почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується заступник директора з навчально-виховної роботи ліцею номер 3 авторської школи Миколи Петровича Гузика Степанова Олександра Романівна. Почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується сестра медична старша терапевтичного відділення Південнівської міської лікарні Саєнко Ірина Станіславівна. Почесною грамотою Одеської військової районної адміністрації нагороджується озеленювач третього розряду комунального підприємства «Екосервіс» Толстік Наталія Григорівна.
Почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується волонтерка волонтерського пункту «Соловейки» Левченко Тамара Олексіївна. Дякую, Віталію Володимировичу, за привітання. А я запрошую для вручення нагород секретаря Південнівської міської ради Ігоря Васильовича Чугуннікова. Почесною грамотою Одеської районної ради нагороджується заступник директора комунального підприємства «Екосервіс» Журавель Олександр Михайлович. Почесною грамотою Одеської районної ради нагороджується лікар-акушер-гінеколог кабінету лікаря-гінеколога поліклінічного відділення Південнівської міської лікарні Шкорубська Валентина Васильівна. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в місті Південному подяка Міністерства молоді та спорту України оголошується начальнику управління культури, спорту та молодіжної політики Конопацькій Надії Дмитрівні. І подяка Міністерства молоді та спорту України оголошується учителю фізичної культури авторської школи «Гузика» Вишні Світлани Олександрівні.
За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток освітянської галузі, високий професіоналізм та відданість освітянській справі, активну громадянську позицію та з нагоди Дня міста Південного почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою нагороджується колишній директор комунального закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер 4 «Казка» Сучок Віра Євгенівна. Віра Євгенівна очолювала колектив дитячого садку 38 років. Відмінник освіти України, є автором книг для педагогів, розробником авторської програми розвитку дітей, педагог-новатор. Все своє життя Віра Євгенівна присвятила духовному, фізичному та інтелектуальному розвитку дітей дошкільного віку. В цьому році Віру Євгенівну провели на заслужений відпочинок. Почесною грамотою виконавчого комітету Південнівської міської ради нагороджується начальник служби персоналу виконавчого комітету Південнівської міської ради Гнатюк Мар'яна Дмитрівна. Почесною грамотою нагороджується інспектор з кадрів комунального підприємства «Южводоканал» Грушко Олена Вікторівна. Почесною грамотою нагороджується вчитель-дефектолог комунального закладу дошкільної освіти номер 3 «Веселка» Паламарчук Ганна Григорівна. Почесною грамотою виконавчого комітету нагороджується директор ліцею номер 1 Південнівської міської ради Книшук Ольга Миколаївна. Почесною грамотою нагороджується сестра медична старша комунального закладу дошкільної освіти номер 4 Косинець Лариса Іванівна.
Почесною грамотою виконкому нагороджується апаратник хімводоочищення 4-го розряду комунального підприємства «Южтеплокомуненерго» Малюк Сабіна Євгеніївна. Почесною грамотою нагороджується шеф-кухар комунального опорного закладу загальної середньої освіти ліцей номер 2 Найдьонова Юлія Іванівна. Почесною грамотою нагороджується заступник начальника управління, начальник відділу з фізичної культури і спорту управління культури, спорту та молодіжної політики Луць Артем Вікторович. Почесною грамотою нагороджується головний спеціаліст управління освіти Південнівської міської ради Печерна Катерина Васильівна. Почесною грамотою нагороджується майстер з ремонту відділу технічного забезпечення спортивно-оздоровчого комплексу «Олімп» Разумович Олександр Валерійович. Не прийшов, так, Олександр Валерійович? Ми йому обов'язково передамо. Почесною грамотою нагороджується керівник гуртка декоративно-ужиткового мистецтва комунального закладу позашкільної освіти «Палац творчості дітей та юнацтва «Мрія» Слободенюк Тетяна Миколаївна. Почесною грамотою нагороджується майстер зеленого господарства комунального підприємства «Екосервіс» Турлак Валентина Павлівна. Група підтримки.
Почесною грамотою нагороджується заступник начальника управління, начальник відділу сімейної політики та соціальних послуг управління соціальної політики Шемчук Ірина Петрівна. Мріємо, що наступний день міста усі наші військовослужбовці відзначали вдома разом зі своїми сім'ями під мирним небом вільної та незалежної України. Дякуємо всім, хто нині боронить нашу незалежність, а ми з вами повинні забезпечувати нашій армії міцний тил. Кожен у свій спосіб, з максимальною самовіддачею, щоб це наближало перемогу. Нехай кожен наш новий день буде сповнений радості, тепла та єдності. Бажаємо кожній родині міцного здоров'я, щастя, злагоди та віри в найкраще майбутнє. З днем народження, моє рідне місто! Крокуй вперед, сміливо та гордо. Надихай, твори та розвивайся під мирним українським небом. Слава нашому Південному і слава Україні!
Куди не кинеш око, безмежні поля, розкинулась широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в Широкий ти, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя. Над морем і над плаєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя. Всі разом!